Як так кормить хорошо.
Баранчик, баранчик.
А ну.
Це вона хоче.
Козочка, козочка, козочка.
Козочка, козочка, баранчик.
Я хочу ще мені.
Ну, як смак, смакує, да?
Давай. Бери ще.
Мені козочка повезло саме більше.
Ну ще.
Ну, давай.
Я там ще.
Вона вже, походу, <laughs> наїлася.
Походу, да, я теж поняла.
Да? Ти вже наїлася?
Походу.
Не, він ще не
Ще хоче, да?
Так, а ну осторожно,
Вона хоче.
він хоче ще.
угу.
Фоточок.
Баранчик.
Іди сюди, зайчику, іди сюди. Все, баранчик он пішов до своїх уже, все. Бачиш?
Ні, там ні.
Ти хочеш ще, да? Ну, потім ми дамо, дамо баранчику.
На, наївся, каже, дякую вам.
Да, баранчик уже наївся.
Каже, Дарю, дякую тобі.
Бачиш, він киває тобі.
Да?
Козочка, да? То ми козочку називаємо баранчиком. Що, ти довольний, да?
<laughs>
Супер. Впечатлення у нас сьогодні.
Да.
Да? Не то, що в, на горці в торговому центрі.
На, баранчик, на.
А тут прийшовся під, під боком, покормив козочку баранчиків.
Баранчик, на.
І все.
Баранчик, на.
Що, баранчик? Давай.
Баранчик.
Все, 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 Дарусенька, хватить, баранчик уже.
Ні, ще не все.
Козочка вже вся поїла, а ти тому баранчику, он дивися, йди пої... дай їсти. Он він дивись, дивиться на тебе, давай.
Да,
Да, отому, диви. Давай, давай. Отак, умничка. Ага, і оцей.
окей.
Да, давай.
Мама.
Давай.
Зараз будемо всі випускати на пашу.
Ага.
Давай ще. Мама, я хочу ще.
Це ви десь їх туди, да?
Та вони самі гуляють.
А, да?
Да, там гуляють. Да, да.
Нічого собі. І без пастуха?
А там, там є пастух і этот, ну, Овечкін такий здоровий, і за ним всі ходять.
Ма, дай мені ще мені. Мама, я хочу ще мені.
А, я
Молодий.